Інформаційний партнер програми «Новості КР UA».
У Кіровограді суха гілка від дерева впала на газову трубу і перебила її. Аварія трапилась біля будинку по проспекту Правди, 11 під час вчорашньої негоди. За словами очевидців, гілка не витримала сильних поривів вітру. Падаючи, вона пошкодила також ще й лінії електропередач.
Починається буря різко, і я чую хруст дерева. Коли упала деревина, пішов газ, визвали службу зразу, цей 104 набрали, визвали. Аварійна служба приїхала десь хвилин через 15.
Завдяки оперативному реагуванню відповідних служб комунікації полагодили, а от зламане дерево на момент зйомки залишалось неприбраним.
Кіровоградці втрачають здоров'я. У загальнодержавному рейтингу стану здоров'я громадян Кіровоград протягом року опустився з 6 на 15 місце серед обласних центрів. Про це повідомили на розширеній колегії управління охорони здоров'я міської ради. За словами посадовців, у місті вдалося знизити показники дорослої захворюваності, проте високою залишається дитяча смертність. Стабільно складною є у Кіровограді і ситуація з онкозахворюваністю.
Місто Кіровоград по рейтинговій оцінці займає 19 місце, як і в аналогічному періоді минулого року. Вперше зареєстровано 509 випадків злоякісних новоутворень. Загальна занедбаність онкозахворювань становить 27,4% проти 29,2% за минулий рік.
Онкохворим дітям повертають надію. Дитяча обласна лікарня отримала в подарунок інфузомати, придбані за кошти, зібрані під час благодійного концерту народного хореографічного ансамблю «Пролісок» та наданими депутатами обласної ради. Нові апарати призначені для введення онкохворим дітям лікарських препаратів з високою точністю як у великих, так і малих обсягах. Особливо це зручно, коли потрібно вводити кілька препаратів одночасно.
Это просто улучшает качество, потому что каждый препарат имеет свою фармакокинетику. И когда он вводится дозированно и равномерно, то, что нам необходимо, скажем, и это, в общем-то, автоматически высчитывается, это всегда более качественно, чем это считать на глаз капли и перепроверять. И для ребенка легче, потому что если к ним есть еще штативы, которые двигаются, больной не привязан к постели. Он может вместе с этим аппаратом передвигаться.
Перший заступник голови обласної ради Олександр Шаталов запевнив, що обласна влада готова й надалі підтримувати такі благодійні ініціативи.
Так нужно делать постоянно, и в данном случае мы должны Системно это делать по детской областной больнице, потому что особое внимание нужно нам уделить детям, и не зря появился перинатальный центр. Вот нужно логичное продолжение, чтобы на каждом этапе жизни ребенка он получал современную европейскую помощь здесь, в Кировограде.
У Кіровограді провели рейд неблагополучними родинами. Розпочали з вулиці Андріївської. Тут проживає одинока матір з восьмирічною Софійкою. Жінки вдома не було. Сусіди з комісією спілкуватися не захотіли.
А что там, злоупотребляет, как раньше?
На вулиці Богдана Хмельницького проживає родина Касянових, яка має трьох дітей віком від 5 до 14 років. Доки намагалися достукатися до матері, спілкувалися з найменшим Богданом, який весь час ховався.
Наталья Анатольевна, выходим! Хозяйка!
Прізвище знаєш своє? Не знаєш?
Зовні помешкання виглядає пристойно, а от усередині умови непридатні для проживання дітей. Всюди бруд, ліжка саморобні, холодильника у будинку немає. Їжу всередині готувати ніде.
Кажуть, що діти голодні у вас, покажете, що вони їдять у вас.
Ось все. Вчора капусняк варила. Правда, що на костре, що це саме.
Все. Все, понятно. То есть отопления у вас тут печного нема, да?
Під столом пляшки з-під спиртного, у кімнатах антисанітарія. Живе родина з 5 осіб на 30-40 гривень у день, які заробляє співмешканець господині.
Що кажуть, що у сусіда ограду воровали, к вам міліція приїхала в останній раз.
Да, було таке.
До цієї родини комісія приїздить вже вп'яте, поки що обмежувалася роз'яснювальною роботою. Наступного разу пообіцяли скласти протокол про притягнення до адмінвідповідальності.
Якщо це також міра буде не діяти або буде ще більш погіршення, то буде порушуватися клопотання, подаватися позовна заява до суду про позбавлення матері батьківських прав.
Такі рейди у Кіровограді проводяться двічі на тиждень. Всього на обліку перебуває 300 дітей, які опинилися у складних сімейних обставинах.
Вам что, в четверг или следующий четверг?
З початку року батьківських прав позбавили 15 родин.
Либо меры дальше решения Либо у вас будет здесь порядок элементарный.
Притулок для тварин у Кіровограді може з'явитися вже в грудні. Про це йшлося під час наради за участі представників влади, благодійних та громадських організацій, які опікуються бездоглядними тваринами. Будівництво притулку коштуватиме близько 2 мільйонів гривень. Розпочати роботи міська влада пообіцяла восени. До цього часу планується створити карантинні майданчики для вакцинації та стерилізації безпритульних тварин, аби зупинити ріст їх чисельності.
Давайте мы проведем стерилизацию, там, пусть это будет за какое-то время, там, 300 животных и так далее. Но мы увидим, что что-то происходит, какие у нас есть проблемы. Мы остановим процесс размножения, да? Это уже очень важно. Если мы сейчас этого не остановим, то завтра город будет, у нас город собак будет, а не город людей. Ну, условно говоря, есть у меня знакомый один.
Кіровоградцям показали пейзажі Дніпропетровська та Кривого Рогу. У бібліотеці імені Чижевського відкрилась дев'ята фотовиставка в рамках проекту «Моя квітуча Україна». Цього разу експозиція присвячена саме цим двом містам.
Сегодня свободный взгляд на два центра или на одну Днепропетровщину. Это и архитектура, и жанра очень много, и промышленный пейзаж. И оставляем за собой право сегодня сказать, что мы готовим еще по отдельности и Днепропетровск, и Кривой Рог.
Запрошені на презентацію виставки автори з Кривого Рогу кажуть, спробували на фотографіях показати не лише нові фасади міста, а й його промислові зони.
Это обыденность для любого криворожца, который тем более живет в зоне, где рядом шахты, карьеры. Зимой снег может быть красный, воробьи красные, там собачки, все что угодно. <laughs> То есть люди, которые приезжают первый раз в Кривбасс, для них это немножко шок. Ну, для нас это уже обыденность, и даже вот стало нравиться, мы начали это снимать.
Виставка криворізьких та дніпропетровських фотохудожників триватиме до 23 серпня. Організатори обіцяють, наступна експозиція в рамках проекту «Моя квітуча Україна» буде присвячена Кіровоградщині.
Інформаційний партнер програми Новості КР UA.